Уявіть, ви тижнями працювали над проектом, зробили його, і вам кажуть: "Це геніально". А в голові одразу: "Я не такий крутий, як думають". Саме так працює синдром самозванця. Він змушує вірити, що ваші успіхи – це випадковість, а завтра вас викриють. А найгірше – це те, що він не просто псує настрій, він закриває двері. Ви бачите конкурс, вакансію мрії або грант. І перша думка: "Ой, це для справжніх талантів. Куди мені до них?" А якщо ваше уявлення про справжніх талантів – це і є головна пастка синдрому самозванця, що якщо ті, хто шукає таланти, дивляться зовсім на інші речі. Грантова програма Talents for Ukraine від благодійного фонду Київської школи економіки K S E Foundation. Вони підтримують українців, які не просто мріють, а діють, створюють, досліджують, реалізують. І для них ключове – це не ідеальне резюме, а шлях, який ви вже пройшли, та велика мета, до якої ви йдете. Тож, якщо у вас є власні напрацювання, проекти або досягнення, ви можете отримати грант п'ять тисяч доларів. Детальніше читай на сайті. І не дозволяй самозванцю вкрасти у вас цю реальну можливість.